Вітаю вас! Ефір ай ті ві продовжить програма СумДПУ-онлайн, яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Регіональна підсумкова конференція за результатами роботи науково-практичного семінару «Педагогіка здоров'я» відбулася у вівторок на кафедрі медико-біологічних основ фізичної культури.
Вона стала своєрідним підсумком роботи не лише дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого навчального року, а й п'ятиріччя, впродовж якого кафедра медико-біологічних основ фізичної культури спільно з інформаційно-методичним центром управління освіти Сумської міської ради популяризували здоровий спосіб життя серед освітян міста. Насамперед тих, хто у дитсадках чи загальноосвітніх школах відповідає за впровадження здоров'я збережувальних технологій, викладачів біології, реабілітологів, викладачів фізичного виховання, навіть завучів. Відбулися кілька цікавих семінарів і майстер-класів, при цьому, як відзначила доктор медичних наук професор Ірина Калиниченко, організатори відмовилися від банальної лекційної подачі матеріалу, а почали залучати усіх учасників цих заходів до активної і творчої роботи у малих проблемних групах. Методист інформаційно-методичного центру управління освіти і науки міської ради Наталя Голобородько аналізувала використання здоров'я збережувальних технологій у навчальному процесі. Лікар-методист інформаційно-аналітичного центру медичної статистики відділу охорони здоров'я міської ради Наталія Зобова оцінювала стан здоров'я дитячого населення обласного центру. Вихователь-методист дошкільного навчального закладу «Ромашка» Віра Гладун настійливо рекомендувала застосування пішохідних прогулянок у системі оздоровлення дошкільнят, а старший викладач кафедри медико-біологічних основ фізичної культури, кандидат наук Юлія Дяченко пропонувала кваліфікований науково-методичний супровід здоров'я збережувальної діяльності в умовах дошкільних навчальних закладів. Словом, п'ять років плідної роботи у площині застосування здоров'я збережувальних технологій засвідчили вірність обраного шляху. У процесі обговорення результатів та підбиття підсумків було визначено стратегію і тактику подальшої спільної співпраці і у наступному навчальному році.
Підсумки виступів студентів Інституту фізичної культури на всеукраїнських студентських наукових заходах підбивалися на засіданні вченої ради Навчально-наукового інституту фізичної культури.
Як відзначив директор Сумського інфізкульту Михайло Ляной, дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік став найврожайнішим з огляду на наукові здобутки студентів за тридцятип'ятирічну історію Інституту фізичної культури. І раніше студенти цього структурного підрозділу педагогічного університету здобували перемоги і посідали призові місця на всеукраїнських олімпіадах за різними спеціальностями та конкурсах студентських наукових робіт. Але у цьому році здобутки сумчан перевершили усі найоптимістичніші прогнози. Звітували про здобутки своїх представників практично усі керівники інститутських кафедр. Якщо подивитися на них крізь призму виступів сумчан на всеукраїнських олімпіадах за спеціальностями, то це два других, три третіх місця і дві заохочувальні грамоти. Ще краще виглядали представники сумського інфізкульту на всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт. Перше, три других і два третіх місця. Слід відзначити, що більшість заходів відбувалися у провідних українських навчальних закладах Києва, Харкова, Львова, Рівного, і відзнака на такому високому рівні за умов надзвичайно гострої конкуренції дорогого коштує. Того дня вітання приймали не лише ті викладачі, які готували студентів для наукових звершень. Михайло Олегович Ляной поздоровив старшого викладача кафедри туризмознавства, спортивно-гуманітарних дисциплін та економіки Інну Зігунову з успішним захистом кандидатської дисертації на тему «Професійна підготовка інструкторів туристського супроводу у вищих навчальних закладах», яка відбулася у Харківському національному педуніверситеті імені Сковороди. А керівник кафедри теорії та методики спорту, професор, заслужений тренер і заслужений працівник фізкультури і спорту України Володимир Гончаренко приймав вітання колег з шістдесят шостим днем народження. Запевнив, що як для викладацької, так і для наукової роботи резервів у нього вистачає, і натякнув, що і в сімдесят сім виглядатиме аж ніяк не гірше. Дай то Бог.
Третя за ліком всеукраїнська науково-практична конференція «Актуальні питання методики викладання суспільних та гуманітарних дисциплін в умовах розбудови сучасної школи» відбулася на історичному факультеті СумДПУ.
Організатором її стала кафедра всесвітньої історії та методики навчання суспільних дисциплін, а учасниками представники провідних профільних вищих навчальних закладів України, фахівці обласної державної адміністрації, обласного художнього музею імені Онацького, вчителі історії загальноосвітніх шкіл, студенти старших курсів і аспіранти педагогічних університетів. На пленарному і п'яти секційних засіданнях учасники конференції розглянули низку цікавих і актуальних проблем, зокрема методику навчання суспільно-політичних та гуманітарних дисциплін у загальноосвітній та вищій школі, інноваційні технології навчання історії та правознавства, новітні здобутки історичної науки на допомогу сучасній школі. Доповідачі торкнулися проблем історичного краєзнавства, краєзнавчого туризму та вивчення історії рідного краю в сучасній школі, а також інноваційних технологій в навчанні всесвітньої історії та міжнародних відносин.
Традиційне свято гімнастики, як називають кваліфікаційні змагання напередодні державного іспиту для студентів четвертого курсу Інституту фізичної культури, відбулися у спорткомплексі Кузні спортивних кадрів Сумщини.
Привітавши майбутніх бакалаврів з початком практичних випробувань, директор інституту Михайло Ляной зауважив, що саме ця дисципліна буде основою їхньої майбутньої професійної діяльності, а відтак свято святом, а змагального аспекту гімнастичної справи ніхто не скасовував. Серед представниць кращої половини людства одна зі студенток виступала поза конкурсом. Марина Фуртат – єдина серед учасників гімнастичного свята, майстер спорту саме зі спортивної гімнастики, і високий рівень її фізичної і технічної підготовки не викликав жодних сумнівів у суворих і прискіпливих арбітрів. Кілька днів тому, до речі, вона стала чемпіонкою України зі спортивної аеробіки у розділі аероденс і виборола срібло у змаганнях зі степу. Приємне враження справила інша медалістка національного чемпіонату зі спортивної аеробіки Катерина Великодна, майстер спорту саме у цьому виді. Вона рівно пройшла усі етапи багатоборства, не давши жодного шансу своїм подругам і суперницям, серед яких майстер спорту зі спортивної ходьби Ксенія Радько і новоспечена володарка диплому другого ступеня Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності фізичне виховання Аліна Стецюра. Що ж до чоловіків, то справжніх гімнастів серед них не було, а отже шанси на перемогу практично рівні. Кожен з майбутніх бакалаврів демонстрував рівень своєї фізичної підготовки, помножений на техніку, здобуту на практичних заняттях. Звернули на себе увагу суддів і глядачів Іван Гаркуша, один з кращих студентів спеціальності фізичне виховання Денис Маслов і майстер спорту з боксу Дмитро Глущенко. Саме вони продемонстрували відносну стабільність у виконанні усіх шести вправ гімнастичного багатоборства, заробивши кращі оцінки. Тож перемогу у дівчат з сумою балів тридцять шість і три десятих здобула Катерина Великодна, залишивши другою і третьою Наталію Мороко тридцять чотири нуль і Наталію Звездун тридцять три і п'ять десятих. Вище ж бали тридцять сім і тридцять п'ять сотих у Марини Фуртат, яка виступала за програмою кандидатів у майстри спорту. У чоловіків перемогу здобув Дмитро Глущенко п'ятдесят п'ять і п'ять десятих бала, майже на півтора бали випередивши Дениса Маслова. Замкнув трійку призерів на святі гімнастики Іван Гаркуша з сумою балів п'ятдесят три і сім десятих.
У дві тисячі десятому році при кафедрі здоров'я людини і фізичної реабілітації почав роботу реабілітаційний центр, послугами якого віднині можуть скористатись мешканці обласного центру.
Створювався центр реабілітації як допоміжна структурна одиниця для проходження практики студентами-реабілітологами. Але з часом його апаратурні можливості і викладацький потенціал явно перевищили кафедральні потреби. Ідея подальшого розвитку в плані надання платних послуг населенню реалізувалася на початку поточного року, і от вже крім майбутніх спеціалістів і магістрів, до нього завітають сумчани, які потребують кваліфікованої допомоги дипломованого реабілітолога. Кабінет фізіотерапії з надзвичайно широким спектром процедур, оздоровчий фітнес, заняття з лікувальної фізичної культури, всі види масажу, а особливо оздоровчий, найбільш популярний і найбільш необхідний для більшості відвідувачів. На вас чекають фахівці вищої кваліфікації з вченими ступенями і багатющим досвідом роботи на реабілітаційній ниві, яких немає в жодному іншому медичному закладі. При першому зверненні на кафедру здоров'я людини і фізичної реабілітації вас обстежить профільний спеціаліст, порадить, що, як і з ким саме робити, запропонує сучасну методику і підкаже необхідне дозування процедур і фізичних вправ. Все, що вам необхідно мати з собою – рішучість у боротьбі з вашим недугом. Вас здивують демократичні ціни і вразить кінцевий результат. Будьте здорові!
Днями студенти Інституту фізичної культури визначили першу красуню, яка представлятиме кузню спортивних кадрів Сумщини на університетському конкурсі «Міс СумДПУ дві тисячі шістнадцять».
Переможницею серед восьми учасниць конкурсу стала першокурсниця, майбутній фізичний реабілітолог Валерія Бермудес, одна з ведучих телевізійного проєкту «СумДПУ-online». Саме вона представлятиме Інститут фізичної культури на щорічному конкурсі «Красунь Сумського педагогічного університету», який має відбутися п'ятого травня о чотирнадцятій тридцять. Віце-міс Сумського інфізкульту стала Алевтина Шалигіна, а приз глядацьких симпатій дістався Єлизаветі Ярмак.
Чемпіонат України з армреслінгу серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату і зору відбувся у Новограді-Волинському. Відзначився на ньому студент Сумського педагогічного університету.
Вихованець майстра спорту міжнародного класу Євгена Літовцева, студент Інституту педагогіки і психології Сергій Семеренко став бронзовим призером у змаганнях лівою рукою і святкував перемогу у змаганнях правою рукою серед атлетів вагою до вісімдесяти кілограмів.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ-онлайн добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося в ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя Сумського педагогічного. Бувайте!